Шиття одягу і стилістика, вони мають досить таки велику прірву між собою. Насправді багато стилістів не орієнтуються на тих людей, які шиють одяг, ті, хто шиють одяг, не орієнтуються на стилістів, тому що зв'язок між одним і другим розірваний. Чому? Тому що стилісти завжди орієнтовані на якусь певну конкретну групу людей, тобто люди, які мають певні схожі характеристики між собою, і вони визначають, що я працюю для таких жінок, так соціально направлені, а другі орієнтуються на когось там іншого. Вони так працюють. Ті, хто шиють одяг, вони працюють індивідуально з кожною, хто приходить до неї. Відповідно до того, стилістика відрізняється. Вони не говорять: о, це не модно, це не в трендах, це ти не можеш носити, а це тобі потрібно носити. Тут іде інакше. Стилістика у пошитті індивідуального одягу зорієнтована на індивідуальну фігуру, тобто на тип фігури, на повнотну групу, на пропорції, на зріст людини і на те, як воно це все співвідноситься. Тобто на те, щоб створити індивідуальний одяг, враховуються всі деталі і елементи, наявність чи відсутність плечових накладок у виробі, які ці плечові накладки мають бути, де має знаходитись лінія талії, яка є найкраща для фігури, які ширини, які довжини штанів, яка найкраща довжина спідниці, яка найкраща довжина пальто, чи підходять для цієї людини лацкани, чи не підходять, чи потрібна якась їй ще окрема деталь або елемент дизайну, який зробить її фігуру гармонійною. Тобто ти вже на основі дизайну створюєш той самий образ стилістичний, який буде пасувати саме цій конкретній фігурі, яка прийшла до тебе. Тому різниця така велика. Проте бачити те, що при пошитті одягу взагалі стилістика не потрібна, це також воно є, це неправильне бачення, її потрібно враховувати. Так, її потрібно враховувати. І коли ти це робиш і враховуєш стилістику уже на основі дизайну одягу, закладаючи ці закони і норми стилістики, які працюють для певної індивідуальної фігури, ти отримаєш найкращий варіант. Ми бачили уже на розборі Синтії Еріво ось цей найкращий варіант, коли костюм шиється саме для цієї індивідуальної фігури з урахуванням її індивідуальних особливостей. Тож подумайте, будь ласка, над цим і аналізуйте стилістику, шийте із стилістичними напрямками і отримуйте найкращий одяг, який у вас може бути.